чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Буковинська державна сільськогосподарська дослідна станція Інституту сільського господарства Карпатського регіону Національної академії аграрних наук України провела День поля – особливості селекції кукурудзи звичайної, сої культурної, зернової в умовах Карпатського регіону України. Програма Дня поля передбачала ознайомлення учасників та гостей з кращими гібридами кукурудзи, сортами сої культурної та квасолі звичайної зернової, селекції дослідної станції та наукових установ мережі Національної академії аграрних наук України. Для привітання учасників та гостей на імпровізовану сцену запрошені президент Національної академії аграрних наук України академік НАН Ярослав Гадзало, голова Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Забаранюк, виконуючий обов'язки директора Буковинської державної сільськогосподарської дослідної станції Інституту сільського господарства Карпатського регіону Національної академії аграрних наук України, кандидат юридичних наук Леонід Томаш. Після урочистої частини учасників Дня поля запросили оглянути демонстраційні посіви кукурудзи, сої та квасолі. Для гостей свята було організовано виставку зразків науково-технічної продукції дослідної станції. Учасники заходу мали можливість спробувати різні види сирів, виготовлених з овечого молока. Друга частина Дня поля проходила на селекційно-насінницьких посівах дослідної станції. Учасники оглянули полігон гібридів кукурудзи звичайної, наукових установ мережі Національної академії аграрних наук України, селекційні розсадники та ознайомилися із селекційним процесом. Також науковцями дослідної станції були представлені селекційні посіви та полігон сортів сої культурної. Учасники оглянули колекційний, гібридний, селекційний, контрольний розсадники, попереднє та конкурсне сортовипробування. Після ознайомлення із особливостями селекційного процесу сої культурної учасникам було продемонстровано селекційні та насінницькі посіви квасолі, звичайної зернової, розсадники випробування нащадків першого та другого року сортів Буковинка та Ната, а також безпосередньо процес схрещування квасолі. В заході прийняли участь науковці дослідних станцій мережі НААН, представники сільськогосподарських підприємств, агрокомпаній, а також керівники відповідних державних установ, підприємств та організацій. З презентацією продукції виступили представники компанії з виробництва біодобрив, засобів захисту рослин та фірми, яка надає послуги щодо внесення відповідних препаратів агродронами.